Тілець, Діва, Козеріг з одинадцятого по сімнадцяте вересня. Самі основні моменти, що на вас чекають. В кінці відео, як завжди, карта тижня для кожного знака окремо. І так, дивимось. За особистими звертайтесь в Інстаграм, Телеграм є в шапці профілю. Підписуйтесь на YouTube завжди, в першу чергу тут. Так. Так, значить, дивіться, початок неділі, якісь сумніви у вас, знаєте, захочеться побути наодинці, закритись від навколишнього середовища, або, знаєте, як просто вам буде здаватися, що якісь нападки на вас будуть, да? Можливо, це в словесному плані, да, і щось у вас не виходить. В общем говоря, початок неділі починаємо з того, що закриваємось від людей. Далі, далі зустрічі, якісь приємні посиділки з рідними, з близькими, якісь мрії починають збуватися в когось, да, в когось там, наприклад, довгоочікувана зустріч, яку ви хотіли, або якісь, знаєте, приємні новини, які ви можете отримати на також це початок неділі, да, от які вас дуже сильно порадують, от ви прямо їх дуже чекали. Але, знаєте, по луні якось якась недосказаність, або якісь все ж таки, знаєте, або не будете знати, що робити далі з цією інформацією, з тим, що от вроді би от ви радуєтесь якійсь інформації, якомусь дійству і так далі, да? Ви розумієте, що це от нарешті якесь здвинулось мі-, з міста, да? Якась ситуація, можливо, ваша і так далі. Але, знаєте, чувство недосказаності, чувство якогось е, секретів, тайн і так далі, якісь, знаєте, в голові там свої ідеї, свої якісь там розборки залишаться. Далі, знаєте, якась така історія може бути підписання документів, якісь, або будете шукати людину, вчителя, можливо, хтось піде на навчання, да? Або, можливо, от, вам погодили, знаєте як, може бути, як погодили комусь роботу, должності і так далі, да? І ви будете сумніватися, да? І вам потрібна буде порада від старшої людини, або, ну, розумніша, або той, хто розуміється в тому питанні, яке, да, там у вас постане. Тобто можете звертатися до когось за порадою. І е, я думаю, що вам ця людина зможе допомогти. Е, також хтось може піти на якісь курси, навчання і так далі, отримувати знання. Це карта про знання, про, про традиції, про е, весілля, да, про якісь такі от е, штуки. Е, далі. Цією ситуацією ви можете себе загнати в глухий кут і, знаєте, з таким рішенням аля «я не знаю, що робити, я не можу нічого з цим робити». Тобто пускаю все на самотёк, але це все в вашій в голові, щоб ви розуміли, да? Тобто тут немає якоїсь реальної подоплёки, ну це скоріше от у вас якісь такі глибокі мислі будуть, можливо, якась, знаєте, така переміна довгоочікувана, і ви прямо от не знаєте, вона е, приємна, да? Але в той же час ви прям не знаєте, що з нею робити і як зна-, е, далі з цим е, жити, скажімо так. Да? Е, так, по королю чаш якийсь король буде приймати участь в цьому всьому дійстві. Це риби, раки, скорпіони, або ну, людина, яка завжди готова прийти на допомогу. Е, ну, такий розговорчивий чоловік старше тридцяти п'яти років. На дні виходите самі ви з пентаклями, тобто з фінансами у вас на цьому тижні должно бути все добре. От і знову ж таки, бачите, підтвердження того, що я вам сказала, якась може бути пропозиція для вас, але вона або вам здасться, або по факту вона буде трошки сумнівна. Знаєте, якби а, така історія, типу, а поговорить, от, понимаєте? Вот, але пропозиція буде е, якась, може запрошення буде кудись, і ви прям будете от прям в задум'ях, що делать, і почнете з кимось е, советуватися, радитися, радитися. Або, як я казала, да, от вас запросили на якусь роботу, яку ви хотіли, але ви, вам прям страх, от це також карта страху. Їх тут дві. А, того, що ви не зможете з цим справитись, що от вроді все класно, але а що, я ж, я ж не вмію, я ж не знаю і так далі. Да? Тому що тут у нас карта про договоренності, про підписання якихось домовленостей і так далі. Карта, дивіться, карта фінансів, карта е, керівника і так далі. Дійсно, це щось може бути пов'язане з роботою, з новою якоюсь вакансією, должністю, можливостями якимось, про які ви мріяли, але тепер у вас якийсь буде страх такий, знаєте, а смогу ли я, сумею ли. І тепер дивимося для, для кожного окремо. Е, тілець, Діва, Козеріг. Непогані карти. У тільців на цьому тижні фінансові якісь будуть питання вирішуватись, або ви отримуєте зарплату, я не знаю, доплати, виплати, якось пощастить з фінансами, можете грати е, якісь там, знаєте, оці лотерейки, можливо, пощастить. Діви, якісь переміни вас чекають. Хочеться надіятись, так як тут у нас плани, мечты, желання, да, і тут ще і подаруночки, і знову ж таки запрошення якісь, то якісь приємні переміни. Це також може бути переїзд, приїзд когось додому, або, або хтось, знаєте, воссоєдинення, хтось може дізнатись про поповнення в сім'ї і так далі. Козирі, козироги, якісь документальні справи будете вирішувати, або, можливо, не до кінця будете знати інформацію, яку вам потрібна буде інформація, але вона не до кінця буде для вас відкрита. От така, такий тиждень для вас цікавий. Буду вдячна за лайки, коментарі, підписки. На все добре, па-па.